Всім привіт, з вами Ілля. Сьогодні ми розглянемо ось такий набор е, бульдозер від Lego Technic. Ну, Technic. Коштує він триста гривень, як ви бачите. Він може, ось є всякі функції. Ну, давайте почнемо наш огляд. Я вам покажу все ж таки бульдозер. Ось наш бульдозер. Деталі в нього всього сто дев'яносто п'ять тут, ну, деталі. Як бачите, їздити він може. Ось. І бачимо, є така технологія, бачимо, може піднімати. Чесно, дуже довго я мучився, ну, багато часу ну, робив. Прям оцей бульдозер, там, може, годину дві-три. Чесно, деталі, ну, навіть, навіть по інструкції ось. Вона була, ну, вона маленька, але, чесно, деколи помилявся, деколи навіть його розбирав, бо щось було не так, як треба. Ну, як бачите, ось. Взагалі, тут на, якщо ви бачите, ось гусениці є. Отут таких штук всього по двадцять чотири, тобто на кожну. На кожну двадцять чотири. Тобто ось таке. Так як я вже говорив, він може піднімати, така технологія є. І все. Звісно, там був ще один бульдозер, але він мав, не знаю, мені щось більше щось. Там, в принципі, було і мало деталів, і був, ну, десь такою самою, може, ціною. Або трохи, ну, я вже не пам'ятаю. Так, якщо дивитися по інструкції, то ну, тут, якби, так, бачимо, є спеціальна програма. Є типу кю ар-код, такий кю ар-код. І, ну, інструкцій тут просто як збирають. Так, є ще Lego сервіс, ну, типу їхній сайт.
Ну, от і все. Це такий був маленький огляд. Ем, А я буду закінчувати. З вами був, з вами був я, Ілля. Підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі.